Благодійна зимова акція триває в Ужгороді, у Боздоському парку. Гарячими обідами годують усіх охочих. У визначені дні, про це постійно повідомляє Ужгородська міська рада на своїх ресурсах, тут діє польова кухня. Організатори – громадська організація «Фонд «Якість життя» разом із міською радою та аварійно-рятувальним загоном спеціального призначення Головного управління ДСНС у Закарпатській області. Мета акції – допомогти людям, які залишилися без житла, світла, тепла. Годують тут і вимушених переселенців, і ужгородців, які хочуть зігрітись гарячою їжею. Особливо зважаючи на часту відсутність світла вдома, каже представниця громадської організації Наталія Журавльова.
Ці гарячі обіди для всіх людей. На сьогоднішній день дуже багато відключення світла. І у когось є можливість приготувати, у когось немає можливості. Для всіх бажаючих цим допомагаємо. Далі, якщо залишається, звичайно, ми веземо переселенцям там, де більш потрібно це. Ми звернулися до місцевої ради з цієї ідеї. Вони сказали, що можливо організувати разом з пожежниками, тому що в них є польова кухня, яка підтримує постійну температуру, тобто обіди постійно гарячі.
Громадська організація «Фонд «Якість життя» допомагає продуктами, а волонтери цієї організації роздають їжу. Серед тих, хто працює під час благодійної акції, і вимушені переселенці. Як ось Наталія Сівак із міста Вугледар, що на Донеччині.
Отовсюду приходят. Мы кормим, кормим щедро, кормим вкусно. Ну, такая наша миссия. У каждого своя миссия на этой войне. В этот раз уже выглядываем своих знакомых, которые были, да, на той неделе, на прошлой неделе уже глазками ищем. О, вот они, наши знакомые. Ну, то есть как, встречаем радушно, всем рады.
Пані Наталія із великим запасом оптимізму виконує свою місію, попри все, що довелось пережити. Згадує перший день війни.
У нас в городе самое первое, это что попала ракета возле больницы, и сразу же 10 человек, там трое или четверо, не помню уже, насмерть, и все остальные очень серьезно ранили. И все, нам пришлось выехать. Сначала мы уехали к маме в село, которое находится 15 минут езды от нашего города. Думали, там пересидим и вернемся домой. Ну, так не получилось, и сестра позвала зятем сюда, их фирма поехала на Закарпатье, ну и мы к ним присоединились и до сих пор здесь, потому что возвращаться некуда.
Рятувальне відділення аварійно-рятувального загону з радістю надає своє обладнання задля доброї справи.
Головне управління ДСНС України в Закарпатській області, а саме аварійно-рятувальний загін, проводить допомогу, здійснює допомогу цій волонтерській організації. В частності, аварійно-рятувальний загін спеціального призначення надав польову кухню та здійснює приготування цієї їжі та гарячого чаю. Перебуваємо в цей день від початку до кінця. Ця акція проводиться раз в тиждень або в середу, або в п'ятницю.
На польовій кухні пропонують перші та другі страви, а також гарячий чай із печивом. Готують їжу кухарі аварійно-рятувального загону спеціального призначення Головного управління ДСНС у Закарпатській області.
Кожен раз ми стараємося приготувати щось інше. Сьогодні ми приготували розсольник, кашу ячневу і підлива з тушонки. Також чай з лимоном, хліб, печиво.
Ужгородці й ті, хто через війну опинився в нашому місті, вдячні за таку благодійну ініціативу.
Я думала, що це коштує гроші, просто як польова кухня. Кажу чоловіку, можна підійти, спробувати. Все одно це, ну як, навряд чи буде там 200 чи 300 гривень, ну як в кафе зараз поїсти. То, мабуть, ще дорожче. Ну, спробуємо. Підійшли, кажуть, безкоштовно. Взагалі, ну, ще й приємно. Час важкий такий, особливо переселенцям дуже багато коштів іде там на оренду, на те, щоб адаптуватися в місті. Ну і плюс, як дуже зручно в тому числі, тому що бракує, ну, коли мама ще працює, да, бракує часу на те, щоб там готувати і так далі. А тут виходиш прогулятися з дитиною і є можливість ще смачно поїсти.
Почали роздавати гарячі обіди в Боздоському парку з кінця грудня і продовжуватимуть це робити, скільки буде необхідно. Наступного разу на польову кухню ініціатори запрошують у п'ятницю, 13 січня із 12:00.